Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Прийшов до нас
По-особливому в святкові дні нас огортають теплі спогади про нашу батьківщину. Ми запрошуємо вас провести разом з нами 25-й фестиваль Українського Різдва в Каліфорнії. Смак гарячих страв змусить поринути думками на рідну землю. Веселі атракціони порадують ваших дітей, а святкову атмосферу створить жива музика і розважальна програма. 7 січня о 4 годині на території церкви Spring of Life за адресою 5948 Pecan Avenue, Orangevale. Згадаємо разом чудову історію народження Ісуса Христа від ясел до величі.
Марія, Марія, весела вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.